Як одна із таких тез, яка потребує сьогодні доведення, це, безперечно, потрібно, на мою думку, формувати громадську думку щодо питання захисту культурної спадщини. Редактор однієї з наших місцевих газет сказав мені наступне. Ми зараз скорочуємо блок, пов'язаний з культурою, і розширюємо блок, пов'язаний з соціальними проблемами наших громадян і тому подібне. Звичайно, я певним чином намагався йому зауважити з цього приводу, що, напевно, так не варто робити, але зрозуміло, що попит більше по соціологічним дослідженням читачем цієї газети саме на такі події. В когось проїхала машина, десь впало дерево, в когось тече кран, а хтось, значить, у когось обвалюється стеля у квартирі. Ці питання найбільш нагальні. Проте, звичайно, питання формування громадської думки в нашому місті і в нашій області щодо захисту культурної спадщини, воно, на мою думку, займає найперше місце. І, на жаль, сьогодні не вирішено. Я можу сказати, що в даному плані є певні намагання, знову ж таки, це і інтернет-контекст створення, власне, певного такого простору, де перебувають, аналізуються і об'єднуються пам'ятки, які в нашому місті є. Проте, все ж таки, варто сказати, що сьогодні цей інтернет-контекст не є достатньо доступний для більшості громадян. Він, на мою особисту думку, не формує ще тої критичної маси і тої громадської думки, яка би могла би здійснювати вирішальне значення в цій справі. Проте, без нього сьогодні вже аж ніяк ми не можемо обійтись. Отже, формування громадської думки раз, створення ініціативних груп по відродженню, по взагалі елементарній реакції, реагуванню на руйнування будинку. Два. Тому що от ми ставили з нашої от невеличкої ініціативної групи таке питання. А от які наші дії, якщо завтра руйнується, наприклад, собор Різдва Богородиця чи церква Різдва Богородиця, одне з найстаріших будівель нашого міста? Які? І, чесно кажучи, в даному плані от таке продумування наперед, звичайно, воно не має так бутися, не відбуватися в жодному разі, проте воно заставляє задуматись над тим, що ми не маємо сьогодні адекватних заходів, адекватних інструментів для того, щоб відреагувати на цю кричущу ситуацію. А місто, життя міста вимагає щодня і постійно обмеження, обмеження і звуження культурної спадщини. В нас було ряд спілкувань з представниками управління архітектури і, відповідно, департаменту, і в плані збереження пам'яток в нашому місті ми зустрілися з двома такими проблемами, які, я скажу, ми, напевно, не знайшли ще рецепт від вирішення цієї проблеми. Перше, з одного боку, це важливість збереження культурної спадщини нашого міста. В нас є унікальні архітектурні пам'ятки, які от сьогодні проведено їх фактично облік, да, учет, які потрібно і необхідно зберігати. З іншого боку, Наше місто активно розвивається. Наше місто – це обласний центр, який має розвивати, який має будувати нові будівлі, який має створювати нові, можливо, шедеври архітектури. І для цього також потрібно місто в центрі. Де знайти, як знайти компроміс між історичною цінністю цих будівель, які є, і тими тенденціями в будівництві, в розвитку міста, які вони потрібні. Нещодавно була виставка, дуже чудова виставка Національної спілки архітекторів України в нашому будинку РАД, де були виставлені проекти членів Національної спілки архітекторів, де було запропоновано вирішення цього питання, один із варіантів. Коли будівля не підлягає, наприклад, реконструкції, вона зноситься, залишається лише фундамент, а за нею, з цим самим, не фундаментом, верніше фасад, залишається, а за нею зводиться сучасна будівля з сучасними приміщеннями, яка відповідає всім потребам міста, якщо будівля, наприклад, підлягає під знос. Про це, звичайно, цим не варто захоплюватись, тому що я, читаючи довідки зі Львова, наштовхнувся на дуже цікаву схему, якою працюють в місті Львова. Ви знаєте, що центр міста Львова внесений до спадщини ЮНЕСКО. Так ось, у Львові спеціально власники будівлі, які внесені до списку архітектурної спадщини, до переліку пам'яток, вони доводять свої об'єкти до максимального руйнування, до аварійного стану. Після цього йде схема, десь правова, але більше позаправова, виведення цих об'єктів з переліку спадщини, тому що вони не підлягають реставрації, не підлягають реконструкції. І після цього будується за новим проектом нова абсолютна будівля, яка взагалі не відповідає ні по зовнішньому вигляду тому історичному місцю, яке є і перебуває на сьогоднішній день. Які намагання зробила наша конкретна група щодо цієї ініціативи? У 2008 році, 2 роки тому, була у липні місяці проведена місцева ініціатива. Ми скористалися такою схемою, зазначеною в законі про місцеве самоврядування, як місцева ініціатива, коли певна кількість громадян збираються і ініціюють розгляд певного питання на засіданні міської ради. Нашим питанням було визначення переліку об'єктів культурної спадщини місцевого значення, архітектурних пам'яток місцевого значення в місті Хмельницькому. Трошки з історії. В 93-му році відповідна комісія була, яка визначила пам'ятки в місті і області, які підлягають охороні. В місті таких пам'яток було 57 об'єктів. Перелік був вкладений, навіть були проекти номерів охоронних, які мали бути присвоєні цим об'єктам. Міська рада в 95-му році прийняла відповідне рішення про те, що ці пам'ятки визнаються відповідно пам'ятками місцевого значення. Проте далі Ніхто не пішов. Відповідно, номери так і залишились неприсвоєними в проєкті. І сьогодні наше місто не має жодної пам'ятки місцевого значення, саме архітектурної пам'ятки. То є проблема, яку сьогодні ми намагаємось вирішити. Яким чином? Була створена комісія, де були зібрані громадські організації і державні органи, яка зробила аналіз тих об'єктів, які є в нас в місті, і створила такий перелік. І на сьогодні, власне, цей перелік існує, зроблені вже фотографії, написані історичні довідки. І я думаю, про це декілька слів скаже наш головний художник, який, власне, курірував цей проект з боку саме департаменту архітектури. Після цього було прийнято відповідне рішення міської ради про місцеву ініціативу щодо об'єктів культурної спадщини, де було визначено, що пропозиції щодо визначення історичних об'єктів мали бути подані до 1 липня 2009 року. Тобто вже скоро пройде рік, як ця ініціатива мала бути підтверджена. Проте, як у нас популярно казати, візи досі там. Чому? В чому причина такого? Я думаю, що з боку влади, знову ж таки, більше розкаже Сергій Іванович Юрков цю позицію, тому що він перебуває в цій ситуації зсередини. Я би, можливо, хотів декілька слів сказати про оцінку цього ззовні. Звичайно, ми стикаємося з тим, що влада готова йти на зустріч, місцева влада, коли питання не торкається коштів. А саме, наприклад, визначення переліку архітектури, без питань, безперечно. Проте, коли виникло питання про складення паспортів, а це фахова робота, яка потребує фахових знань архітекторів, землевпорядників, витягів з відповідного реєстру і тому подібне, тут стало питання про те, що місто, да, яке, власне, і утримується нашою громадою, не може собі дозволити сьогодні це зробити. Проте немає жодного обласного центру в Україні, який не провів би, в якому би були відсутні пам'ятки місцевого значення. Жодного обласного центру. Вдумайтесь. Хмельницький є одним таким обласним центром, де ці пам'ятки не визначені. Друга проблема, яка існує, їх потрібно, ці пам'ятки, які будуть визначені в переліку, внести до Державного реєстру пам'яток місцевого значення, який ведеться в Києві. Проте і тут ми стикаємось рядом проблем. По-перше, в нас цим питанням займається така є служба, Державна служба охорони культурної спадщини. Вона є структурована по всій Україні і, власне, в кожній області є представництво цієї служби. У нас в Хмельницькій області є відділ такої Державної служби охорони культурної спадщини. Але цей відділ займається лише проблемами пам'яток історії та культури.
Але не архітектура. Тобто, якщо ви доведете, що цей пам'ятник має історичне значення, то, можливо, ви звернетеся, вони будуть працювати. Але якщо це просто, ну, гарна пам'ятка архітектури, яка заслуговує на її збереження, то вам скажуть, що ви потрапили не за адресою. А іншого органу, який би мав уповноважений і займався би складенням паспортів, у нас його просто немає.